Король морозива, багатія в народі, кримінальний авторитет Богдан Копитко. Підрив його кортежу у рідному селі прогримів наприкінці літа на всю країну. Сам Копитко у день нападу змінив зручний маршрут. Попри традиції і вимоги охорони, їхав позаду своїх бодигардів.
То дві машини. Другий той, що їхав, місцевий, а, а ті, що перші, я не знаю, я ще не знаю.
Зловмисники цього не знали і випадково підірвали охоронців. Вже згодом на місці подій поліцейські виявлять цілий арсенал зброї і встановлять, вибухівка була закладена під нове дорожнє покриття.
За два місяці до того, як там ложився по цій трасі асфальт, вони заложили фугас.
Розслідування триває лише місяць. За рекордні строки, рекордна кількість опитаних і обшуків.
У нас допитано біля ста свідків, що якраз і дало нам змогу вийти на цю банду. І в нас вже проведені більше десяти обшуків по їх помешканням.
У вівторок правоохоронці затримують трьох виконавців замаху, а у Києві й самого замовника. За голову Копитка його земляк давав більше двох з половиною мільйонів гривень.
Вчора в Києві вечором ми затримали замовника, і зараз він направлений до Львова для проведення слідчих дій. Всі і організатор, і всі три члени групи цієї організованої злочинної групи, і сам замовник затримані в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України.
Мокру справу два місяці готували як мінімум п'ятеро людей. Один з кілерів – громадянин Росії, інший – боєць Айдару.
Это один из четырех задержанных, гражданин Российской Федерации. Такой вот э, экзотичный молодой человек, который прибыл и здесь последние два года занимается вот такой вольной э, деятельностью.
Основна версія копів – замах на авторитета Копитка був через розподіл кримінальних сфер впливу.
Причиною було боротьба за сфери кримінального впливу. Ясно, що підґрунтям є незаконне економічне збагачення.
Вже сьогодні відбувається суд над затриманими. Їм обирають міру запобіжного заходу.